Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Ну, давайте зараз проговоримо, записав вам блок, який, скажімо так, стосується безпосередньо України, все, що відбувається в Україні. Зараз блок, те, що стосується, ну, я не скажу, що міжнародки, я вам чергове повторюю, що все, що відбувається в Європейському Союзі, ми вже маємо сприймати як внутрішні справи. Бо ми будемо, я переконаний, що найближчі пару років, не буду загадувати, але точно розумію, що ми станемо частиною Європейського Союзу, і те, що відбувається всередині самого Європейського Союзу, треба також вважати, зважати на це, дивитися за цим, слідкувати і точно реагувати на ті чи певні, певні обставини, події, які відбуваються, бо вони безпосередньо будуть стосуватися вже нас як частини Європейського Союзу, і повірте, вони нас стосуються вже зараз, коли ми тільки на цьому русі, активному русі, також будемо відверті, активному русі нас до європейської родини. Значить, сьогодні проговорю я вам про тройку е, русських гнідих лошадей. Так я називаю цю сумнозвісну е, трійцю е, Орбан, Фіцо, Бабіш, тобто представники Угорщини, Словаччини та Чехії. На жаль, сподіваюся, що Орбан таки злетить на цих наступних виборах, які відбудуться дванадцятого квітня, але тим не менш. От зараз про них поговоримо, про їхні уряди, вони ж там прем'єри, всі троє, да, їхні уряди, що вони роблять, що безпосередньо ці діячі, да, про що заявляють, і який це там вплив на Україну безпосередньо також може мати. А ви, будь ласка, поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, прокоментуйте в кінці, звісно, про те, що почуєте від мене, і я вам підкажу, що саме треба було б отримати вашу зворотню реакцію. Тож, поїхали. Значить, почнемо з Чехії. Значить, історія там яка? На останніх виборах переміг, перемогли, скажімо так, ну, зайшли певні партії, і була сформована коаліція, на жаль, вона проросійська, і був призначений уряд на голові, на чолі з головою їхнього, це Андрій Бабіш, який є, він вже був до цього прем'єр-міністр, він був проросійським. І, в принципі, він таким і залишився. Да? Відповідно, уряд, який там призначається, так само, ну, відповідні а, діячі і добродії в цьому ж руслі діють, працюють і говорять. Я вам зараз про це скажу. Да? Але там уряд не призначений не повністю, окремих міністрів пізніше ще допризначають. А все це кожного там міністра, да, має затвердити і підтвердити президент Петр Павел. Проукраїнська повністю, ну прям син України, <laughs> можна так навіть сказати. Наша людина, добрий друг, просто <laughs> майже рідний, чесно кажучи, стільки, скільки зробив Петр Павел для нашої оборонки, для нашої армії, скільки допоміг нашій країні, як мінімум з ініціативи цією снарядною ініціативою, де він діставав ті снаряди, які вже, ну, начебто їх вже немає, вже всі закінчилися, він все продовжує їх діставати і поставляти Україні, щоб Україна могла себе захищати, оборонятися. Ну, стільки зробив, скільки зробив Петр Павел, ну, чесно, треба ще пошукати, тому а, величезному хвала і подяка. Так от, скандал був, от якраз зараз розгортається, що, значить, Турек є такий а, діяч від партії «Автомобілісти за себе», яка якраз пройшла в чеський парламент. Від ко-, вони ввійшли в коаліцію і, відповідно, висувають своїх там представників на то чи інше міністерство. Значить, його висунули на а, міністра охорони здоров'я. І начебто мають, ну, все висунуло, тобто має бути затверджено президентом, але президент Петр Павел його а, не підтримав. А, сказав декілька, що цей, він багато, цей Турек говорив про а, расизм, а, там він замішаний там в корупційних, кримінальних, е, є в нього там, скажімо, кримінальні справи. Тобто є причина не призначати. А, Вийшов міністр закордонних справ, який вже призначений, новий Мацінка. Це не той наш старий друг Ян Ліпавський, який був повністю і говорив теж все, що є, називав речі своїми іменами, розповідав це, як є. Да? Цей Мацінка, значить, вийшов і а, ну, прямо почав погрожувати президенту, да, про те, що він буде нести відповідальність і покарання за те, що він не зробив, не призначив Турека. Да? От, а, на що Бабіш, прем'єр-міністр, говорить, що каже, я готовий помирити міністра закордонних справ з президентом. Погоджується, що ті вислови, які були сказані міністром закордонних справ, вони були невдалі, і що, не дивлячись ні на що, треба все одно працювати. А, бо так, звісно, що президент, можливо, трохи по-своєму читає Конституцію, ну, мається на увазі причини, як підстави, чому він міг не призначати, да? От він натякає на це, що у президента не було таких підстав, і він все одно має його призначити, зрештою, подану кандидатуру, да? Але він там сам визначив Конституцію, почитав і вважає, що може не призначати. Да? От, і тут Бабіш таким виступає начебто фасилітатором. Але Мацінка цей продовжує там наярювати і казати, що от Петр Павел, це нам помста за те, що ми не даємо передати штурмовики, літаки-штурмовики Л, е, зараз сто п'ятдесят дев'ять, от їх така модель називається, да, передати безкоштовно Україні, да, щоб Україна їх отримала. До речі, да, уряд е, Бабіша його всіляко перешкоджає для того, щоб ми ці літаки отримали. І говорить Мацінка, це міністр закордонних справ, говорить, що Петр Павел це робить умисно, що ми не передали а, літаки, а відповідно він блокує нам призначення міністра охорони здоров'я. Тобто такий внутрішньополітичний скандал назріває.
Яким чином це стосується України? Ну, ми бачимо, що все більше і більше протистояння йде всередині. І, скажімо так, потроху, потроху, начебто латентна проросійська ця коаліція і уряд вже все більш і більш відверто починає працювати на Російську Федерацію. І в продовження цього підтвердження, значить, цей же Мацінка, міністр закордонних справ, вирішив запровадити лояльні правила поїздок російських дипломатів у Шенгенській зоні. От і вся історія. Ну, треба щось ще додатково коментувати, додавати. Ну, вони вже навіть не ховаються. Розумієте? Хоча чеські сили безпеки говорили про те, вони видали рекомендації, що за жодних обставин не треба зробити зовсім навпаки, що треба погіршити умови потрапляння російських дипломатів, все, що проросійське, на територію Європейського Союзу, безпосередньо в Шенгенську зону. Але міністр закордонних справ бачить зовсім інше. До речі, і не це не тільки там чеські сили безпеки, да, безпосередньо Служба безпеки і розвідки ще з дві тисячі двадцять першого року сказала, що цього робити не можна. Більш того, треба робити навпаки. І сказала про те, що Росія, а значить, для Чехії Росія, чи навпаки, Чехія для Росії одна з ворожих країн. Отак от. Тобто Росія визначає Чехію як одна з ворожих країн. І, відповідно, треба реагувати і діяти чехам так само на всі ці виклики. Але точно не допомагати російським дипломатам, ще легше потрапляти до Шенгенської зони, тобто до Європейського Союзу. І, до речі, це не тільки Європейський Союз, там також країни Європи, які не входять в Європейський Союз. Просто щоб розуміти. Ось така історія. Це вам міністр закордонних справ. Скажіть, є кардинальна різниця з Яном Ліпавським, який просто виходив і казав, що Путін ссикло і вбиває жінок та дітей. <laughs> Просто, як то говориться, відчуйте різницю. Переходимо до наступного гнідого лоша, яке в цій упряжці постійно бігає. Фіцо, Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини. Значить, він був, зустрічався з Трампом. І говорить одне з видань, що після цієї зустрічі Фіцо сказав про те, що, в принципі, він нажаханий станом розуму Дональда Трампа. Значить, що він просто був шокований його психологічним станом і вжив, вжив слово зараз небезпечний. Та він так характеризував враження від зустрічі з Дональдом Трампом. От, про що ж саме там говорив Дональд Трамп, що цей просто наклав штани, да, в штані свої.
І що говорив таке, невідомо. Але трошки пізніше Фіцо вийшов і сказав, ось це видання, це Політико, міжнародне поважне видання, вони постійно, типа, нікого там не було, ніхто не чув, ніхто нічого не бачив, а от вони, типа, в Політико все знають і все розуміють. І що начебто це видання постійно його любить, і типа його булить, і там взагалі з нього робить монстра, хоча він таким не є. Ну, сто відсотків. Фіцо такий класний, ну, що як лейкопластир, хоч к рані прикладає, да? Отаке. Але насправді, ну, по-перше, Політико ж говорить про те, що він сказав небезпечне після того, як вийшов. А значить, він комусь це казав. І тоді про що мова? В смислі ніхто не чув, не бачив. Ну, come on, чувак. Ти хоч, ну, так само в, пок- в показах не плутайся. Ну, будь ласка. Далі, значить, і це я вам нагадаю, що це ж він ще разом з Орбаном ініціюють суд проти Європейського Союзу через те, що їм заборонили використовувати російський газ. От, розумієте? Рівень! Сподіваюся, тут словацький народ так само зробить свої висновки і цих недолугих поприбирає на виборах. Ну і найближчі вибори, звісно, відбудуться дванадцятого квітня в Угорщині. І ми переходимо до Орбана. Значить, без цього... Також, я вас дуже, дуже прошу, напишіть, будь ласка, як от правильно його називати, щоб я використовував це, бо в мене постійно, ну, багато різного, не хочеться іноді це вживати, тим паче не хочеться ругатись перед вами. А діяч вже, ну, якби не підходить вже, да? І мені здається, треба якось більш е- яскраво, можливо, колоритно якось його називати. Ну, щоб просто відповідала ця дефініція, коли я буду казати. Але давайте поки що буде Орбан, да? Значить, що вони роблять? Я вам казав про те, що вони по всіх параметрах вони втрачають свою владу, вони програють ці вибори потенційні, і тому він хоче якомога більше підняти, щоб пройти в парламент. А нагадаю, що парламент проходять партії, потім вони створюють коаліцію, тобто більшість. Ця більшість визначає, призначає уряд і прем'єр-міністра. От зараз потенційно цю коаліцію Орбан не створить, її створить опозиційна партія, відповідно буде новий уряд, новий прем'єр. І цьому, і Орбану, да, давайте домовимось, поки так буду казати, ви напишете, як краще його назвати. І Орбану грозить те, що він не просто вийде на політичну пенсію, а сяде за грати. Бо за п'ятнадцять років його діяльності, діяльності, там наробили вже стільки, повірте, що новий прем'єр буде ще років десять там розгрібати, що вони наробили, і робити, продовжити далі. Але Орбан це чудово розуміє і, відповідно, зараз агітує за свої партії для того, щоб вони зайшли в парламент угорський і будують свою передвиборчу кампанію на темі України.
На темі України, що Україна веде війну з Росією, не навпаки, ну, тобто не Росія на Україну напала, Україна бороняться, а отак от. Що Україна – це зло, що їй допомагати не треба, що їй треба там взагалі, щоб вона закрилася і тихо сиділа. Потім він декілька разів згадував про наш суверенітет, якого немає, що взагалі там треба з Україною раз, два і все, і закінчилось. Ну це ж всі ми заяви всі ці пам'ятаємо. Ну, Вікторе, ну давай, come on. Ну, можливо, у вас там коротка пам'ять. Ми все чудово пам'ятаємо. Всім пам'ятаємо, повір. Значить, вони, що вони роблять, покидьки? А вони просто беруть і маніпулюють наступним. Вони створили, не створили, у нас як петиція? Вона створюється людьми, люди за це голосують, потім органи влади мають її розглянути. Вони роблять це по-іншому. Значить, вони беруть якусь пісульку, друкують її на папері і називають це петицією, в якій вони мають розіслати це все людям, і люди мають поставити там, проголосувати в цій петиції, да? І потім повернути до двадцять, зараз скажу, до двадцять третього березня. Це буквально там трохи, ну коротше, десь там два-три тижні до, два-три тижні, до речі, подивіться, за два-три тижні до самих виборів, до, які відбудуться дванадцятого квітня. Значить, що в тій петиції? Я просто зараз розповім швидко, і ви почуєте, наскільки ці покидьки продовжують маніпулювати. Значить, петиція, а, значить, говорить про те, що всередині вони а, не підтримують Україну. Взагалі. Ну, тобто, їй ніякий в Європейській Союзі не треба бути. А, і говорять про те, що Україну все одно будуть тягнути, і вона, типа, начебто має стати частиною Європейського Союзу протягом чотирьох років. Але, а, і тут понеслась, ну, по-перше, це вже там, я просто, знаєте, загально говорю, але там ті так слова підібрані, що там кожне слово навіть отаке безобідна, да, інформація, яку я сказав, вона вже настільки складена так, що в тебе вже негативне а, сприйняття України вже. Да? Але що вони роблять далі? І говорять, що Європейський Союз за це, що вийде Україна, не просто за це, а типу буде підтримувати і дасть гроші України. Увага, які гроші? вісімсот мільярдів доларів. Нічого не нагадує ця цифра. Я вам скажу, що це. вісімсот мільярдів доларів – це цифра, яка звучала від Дональда Трампа, який обіцяв інвестиції в Україну, якщо тут це завершиться протягом десяти років. Що робить Орбан і їхні посіпаки? Ну, звичайно, проросійська модель маніпуляції, фейків і брехні. Вони беруть якусь правду, ну, тобто інформація, яка звучала, потім, потім її трансформують і видають. І люди десь чули про вісімсот мільярдів, а тепер вони, а, так це ж Україні вісімсот мільярдів мають віддати. І ці ж петиції в петиції пишуть, продовжують писати, говорять, що так гроші ці вісімсот мільярдів будуть платити Європейський Союз разом з угорцями в першу чергу. От що, розумієте? Далі в петиції. Значить, прям майже дослівно буде зараз. Брюссель готовий постачати далі зброю для України. Розумієте?
Ем, втягують нас в війну, війна, що продовжилась. Ну, тобто, знаєте, що е, не це Україна обороняється, да? А це прямо Україна почала і їй треба зброя. Ну, розумієте? Перевернення повністю з ніг на голову. І це чиста проросійська калька. Вони так, таку модель використовували в Грузії, і їм вдалося. Використовували в Молдові і не вдалося. Зараз будуть використовувати в першу чергу в, у, в Угорщині, на літо будуть використовувати у Вірменії, там так само вибори в парламент буде. Тобто та сама модель. Таке ж використовували в Чехії і, на жаль, вдалося. Да? І от далі будуть вони цю модель росіяни використовують всюди, де будуть потенційні вибори найближчим часом і чином. І будуть це хитати модель відпрацьованої. Вони це продовжують розповідати. Перевертаючи з ног на голову, що Україна агресор, що Росія захищається, а, так, а потім вона освобождає. Яким це чином це виходить, чи захищається, освобождає, ну таке. Але тим не менш, вони про це розповідають. І от зараз вони просто російським, угорським ротом російські наративи говорять. Значить, продовжує. Брюссель приховує, що Україна не поверне сотні мільярдів, які їм видали для допомоги. Ну тобто, начебто це, знаєте, гроші, от ми вам даємо гроші там на якийсь розвиток, на інвестиції, ви там маєте щось побудувати, а українці їх взяли, там витратили куди і нічого повертати не буде. Алло, в нас війна. Ну, в принципі, для Орбана це абсолютно нічого війна. В нього все хорошо, в нього тепло, світло поки що, поки що. Бо Росія ж насправді не розуміє, не, в неї немає партнерів, все інше. Вона розуміє тільки силу. Орбан ніякої сили із себе і могутності не представляє. Тому він звичайний посіпака, який буде так само поставлений в позу Рекса і буде отримувати. А потім буде знищений, як і все, всі посіпаки, які певне, через певний час стають неугодними для російського режиму і потім знищуються. Далі. Значить, ем, що Україні будуть надані сотні мільярдів євро через те, що вони заходять, ну я вам казав про вісімсот мільярдів, а потім вони ще раз про це згадують в цій петиції, що будуть надані сімсот мільярдів, чи не сімсот, а взагалі сотні мільярдів євро будуть надані українцям, які заберуть у європейців, в тому числі угорців. Ну, по-перше, щоб ви просто розуміли, Угорщина отримає шалені десятки мільярдів євро дотацій з Європейського Союзу. Тобто ці покидьки докерували вже до того, що Угорщині треба дотації, вони не витягують. І їх дотує саме європейці. Тому якраз, на жаль, угорський народ страждає через таких от правителів, всі інші, які просто там постійно роблять таким чином, що треба дотації, щоб європейці платили угорцям дотації, замість того, щоб вкладати, розвивати інвестиції. Розумієте? Тобто вони говорять, те, що вони зробили, вони говорять, що це Україна. А те, що вони, а в них заберуть. Більш того, знаєте, що вони говорять? Що у пенсіонерів заберуть тринадцяту-чотирнадцяту пенсію. До речі, щоб ви розуміли, у них тринадцята-чотирнадцята пенсія. Буде необхідно змушені через те, що в європейців і в першу чергу угорців заберуть. тринадцяту-чотирнадцяту пенсію скасують, підвищення податків ведуть та скасують зниження комунальних тарифів. А гроші ці відвезуть до України. Відвезуть до України – це пряма цитата. Тобто ці покидьки, скоріш за все, це і зроблять, можливо, утнуть це, самі по, там десь призупинять пенсії, а, можливо, занесуть підвищення податків, бо треба ж розуміти, що країна не розвивається прям там супер. І, можливо, навіть скасують режим комунальних тарифів, це зниження, да, от, яке в них було, бо, можливо, те ж саме ем ве еф вимагає в них, щоб це підвищення відбулось, бо ну, Україна не в найкращому стані. Але це покладуть в винува... не на себе, на їх правління, а на Україну. І це якраз петиція. І найцікавіше, значить, вся ця петиція, це текст я вам зачитав, да? Це найголовніше, що там є. І у вас буде три варіанти відповіді, що ви можете відповісти. Але ви можете поставити тільки галочку напроти таких варіантів. Ні фінансування російської української війни. Це перший варіант. Другий. Ні, щоб ми, ми платили за функціонування України протягом десяти років. За що ви там платите? Що ти там платиш загалом? На дотаціях сидиш в першу чергу. Ще ограбуєш свій український чи угорський народ. І третій. Ні підвищенню комунальних тарифів через війну. Розумієте маніпуляцію? Тобто вони докерувалися просто до ручки, як то кажуть, а звинувачують це а, в цьому, в тому числі війну, яку розпочала Російська Федерація, але звинувачують війну, по-перше, що немає грошей, Україну, бо забрали, Європа там передала Україні, а не типа, Угорщині. І Угорщині немає грошей, які вони... Але говорять, що типу на Україну це. І війну, в принципі, виходить так, що також Україна почала. Розумієте? Як перевертається все з ніг на голову, що це Україна у всьому винна. Але я переконаний, я просто переконаний, що угорський народ розбереться, хто що, хто покидьок, а хто ні. І дванадцятого квітня проголосує, викине це неподобство з уряду і взагалі з країни. З країни ні, не треба викидати. Посадіть, просто за грати за ці ті злочини, які він зробив. Але це після того, спочатку треба проголосувати за опозиційних політиків, що вони почали всі ці розслідування і все інше. Ось. От такі і сусіди в нас, і це ж не тільки зі східного флангу, це і західний фланг, бачите, як у нас. Як то кажуть, Бог подарував, пощастило, да?
З такими друзями і ворогів не треба. А в нас, виявляється, і вороги такі є, і друзі отакі є. Тож, я переконаний, що і словацький народ, і угорський народ, і чеський народ точно дадуть оцінку своїм діянням своїх цих керівників, керівників, і, зрештою, приймуть адекватне рішення. Ну, кожна, кожна країна має пройти через м, певні, скажімо, через певну стагнацію. Ну, зараз Чехія були нормально, да? Ну, є, завжди в кожній країні є проблеми, в кожній державі є проблеми. Але вони вирішили, що ну, от ті наробили діло, зараз ці. Зараз вони відчують, що це таке, і оберуть потім наступне. З Орбаном зараз вже зрозуміло все, що вони вже будуть і відміняти, і піднімати тарифи, там, і піднімати податки, і пенсії відміняти. Да? Приберуть його. То саме очікує Словаччині, щоб просто розуміти. І хто насправді почав війну, і хто агресор, а хто захищається, обороняє не тільки себе, а всю європейську родину. Дякую, що додивились сюди. Поставте вподобайку, підпишіться на цей канал і прокоментуйте, що ви думаєте по Орбану, що ви думаєте по Фіцо, що ви думаєте по Бабішу, прем'єр-міністру Чехії. А давайте, в Чехії Бабішу, там ще Мацінка, міністр закордонних справ, те, що він робить. І от, будь ласка, прокоментуйте. І обов'язково напишіть, будь ласка, як Орбана краще називати. Дякую ще раз, підпишіться, поставте вподобайку, прокоментуйте. Будь ласка, підтримуйте і донатьте на наші сили безпеки і оборони. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ми в них є, що в них є тил і опора. Друзі, і давайте бути, триматися разом, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Бачите, вони намагаються, але нічого не вдається. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!